Распаковка кресла кокона на балкон. Що ти всім дупу показуєш? <laughs> Помощниця прибігла. Купили ми це кресло в Homla з дуже гарною знижкою, вийшло за 315 злотих. А так то воно дороге, бо я шукала в Юску, були по 800 вообще зі знижкою вже. Я щось не знаю, як вони його туди впхали, так поки видно тільки подушки. Ага, якось, якось, якось. О, достань ту штучку. Бірочку. А, тут немає ціни. Треба все гарно скручувати, щоб коли ти на нього сядеш, воно не розвалилося. Подушечка. Понька, відгризай.
Гарненько все так запаковано.
Угу.
Багато пупирки, антистрес на місяць. <laughs> На них написані буковки А. На тих двох, наверное, теж. От тими ремішками, скоріше всього, що вроді би як прицепляється до, ну, ковшик. <laughs> Як воно називається? Кокон до тильної палки цієї.
Угу. Розберемося.
Там ще якісь такі мелкі всякі штучки. Це як мебель з Юска і з Ікеї одновременно. <laughs> Да? А зачем ти все витаскуєш? Ти потім не попутаєш буковки? Може, просто поетапно дивися, з чого почати, і потім вже це, бо ти потім забудеш, яке з якого було, і буде неприкольно. Бонька, ти вирішила перекусити? Бонька тут в першому ряду взяла собі поїсти і далі наблюдає. Сьогодні до вечора зберемо?
Так, бо мені ще на роботу.
Трошки странно, що подушки такі, типу, сірі, а то таке, ну, бежеве, чи як то сказати. Який то колір тої самої солом'яної штуки? Ну, не солом'яної.
Гарний.
Гарний.
Так.
Ну, в общем, мені кажется, що трошки воно між собою, хоча він, ну, на камері кажеться сірий, а в житті такі трохи з бежевінкою якоюсь, ні?
Збіжи.
Ні, ну класна ціна.
Угу.
315 злотих. Изначально він коштував 700, вроде би. Скидка 50%, плюс додатково 10% ще знижки. Ну, бо вже сезон закінчився. Вона щось там вже знайшла і щось гризе. Боня! Зараз буде не доставати якихось елементів, <laughs> деталей.
Угу.
Боня, коли тебе просили допомагати, ну то не їсти, а збирати. <laughs> Ну, зараз подивлюся інструкцію. Ти кажеш, тут нема що збирати, да?
Угу.
А, ну то, що я казала, кріпиться цей кокон до задньої цієї палки і защолкується. Вау! Последня страничка, прям дуже багато <laughs> написано. Ну, там ще на вибір було в чорному кольорі. Ну, ми вибрали такий.
Ми вибрали гарніше.
А ми будемо здирати ті буковки, чи воно потім відмокне само?
Ну, я збирав.
Всі А тут В. Чи Б?
Б.
Ти сразу вже здираєш.
Що це буде?
Тобі щось допомагати? О-оу. Таке воно величеньке, блін. На пів квартири. Може його збирати вже прямо на балконі, як ми його потім винесемо?
Винесемо.
Так?
Так. Ну, то окремо, а потім кокот.
Не прийдеться опять? Не прийдеться потім <laughs> розбирати опять.
Ні.
Ну так, добре, що у нас балкон так широко відкривається. Якби була тільки одна дверка, ну то не влізло би.
Угу. Да.
Ну, величеньке таке, правда. Що там, який там слідуючий етап? Скрутити між собою.
Угу.
Ну, тут багато всього нове. П, С, Л, О, Т. Багато всього. Просто мені казалося, що оця штука приходить вже в такому відкритому вигляді. А вона, бачиш, в собраному.
Угу.
Монька вже моститься. Нова ліжанка.
Що, тепер розкриваємо ту штуку?
Угу. Вау.
Там, бач, Руслан, може, треба положити цими штуками на підлогу і якось.
А.
А, вони застряли.
Так.
Ну, воно таке плотне оце.
Угу.
Думаю, що розрівняється со временем. Ну, такий матеріал має ніби пережити зиму. А, то треба. А, ти наклейку знімаєш. Я думала, що оці штучки треба витягати. Ну, намальовано, що ніби треба на плоскості, бачиш, його розложити. Прям візьми на підлогу, положи. Ну, тільки не так, а тим вниз. Не так, як на рисунку, бачиш?
Ну, та ще не скручує. Можна було так сразу. Мені кажется, що воно ще не до кінця розрівняє. А може. Може, і нормально. Точно як якийсь кокон. <laughs> Треба Боньку туди посадити. <laughs> Всередину.
Угу.
Гарненько закручу, щоб я не сіла і воно не сложилося назад. <laughs> Бонька, не пороби затяжки на подушках. Ні, ну. Це що таке? Йшла третя година. <laughs> Шучу. Знизу прикрутили, тепер з верхньої сторони.
Я з такою швидкістю збираю, що так би в мене була погодинна оплата.
Тебе помінутна оплата. Ти збираєш швидко, бо в тебе тут бригадір стоїть над тобою.
Хто?
Боньки було так цікаво, що вона аж заснула. Забагато нового, втомилася. Не дають їсти деталі. Все, неінтересно. Зараз будемо доверху кріпити, да?
Угу.
Ага, ну це цепочка, я думаю, в оці вушка вставляється.
Угу.
Ну, ніби так. Симетрично чи ні?
Угу.
А, дві треба зацепити. Ну да. Технологія. Ну, то вже ми на балконі будемо, чи ні?
Угу.
Кстати, як скрутили, то ті дві штучки вообще так зжалися одна до другої. Ну, то вже в кінці буде пристягуватися.
Так, до цього, щоб
Добре, то зараз.
будемо носити. Стоп кадр.
Штуку ми вже винесли. Добре, що окно у нас відкривається ось так.
Не можеш пройти, я мішаю. Ага, тобі якось, може, треба допомогти його подорожити, да? Ой. Висить. Давай одразу прицепимо ззаді, бо воно, бачиш, тіліпається в різні сторони. Гарненько. Ой-ой. <laughs> Ну, без моєї помощі ти нічого не можеш зробити.
Ну, ні.
Тільки на разному уровні вийшло, то нічого. Ну, нічого. Що, закинемо подушки, взагалі йде дощ, ну просто ради вже концового ефекта, так сказати. Ну там ще якась маленька була подушка, чи ні?
Угу.
Інтересно, як вона цепляється.
Ну так. Але
Ну, давай, сідай. <laughs> Ух.
така.
Удобненько?
Скільки?